У нас є прикол, у нас є крокодильчик тут один прикольний. І тут ми маємо по...
Маємо п'ятдесят п'ять.
Так, це двадцять.
п'ятдесят п'ять. І маємо від підлоги. Маємо висоту дев'яносто.
дев'яносто, так. А до цього... А, йдемо йдемо туди.
А ну підемо.
Так. Ще ви такого, певно, не бачили. Ні, бачили, Андрій знімав. Але, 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 але клас.
Я дивлюсь.
Але клас взагалі дуже класно по колесах. сорок п'ять, ага.
сорок п'ять. сорок п'ять.
А висота
Е, вісімдесят чотири.
чотири там, допустим, шість сантиметрів.
вісімдесят чотири, вісімдесят, вісімдесят п'ять.
Тепер як то ти грати в голові? Ширина того справжня двадцять дюймів, а того шістнадцять на два з половиною.
Да. А тут написано двадцять дюймово, нічого не можемо зробити.
Ні, я дивився, там якось е, по ширині, що там додають якось.
Ні, одинадцять і два це ширина.
Так, дюйма.
двадцять це радіус.
Так. Ну, я.
Тобто, я не розумію, як вони рахують, але...
Почекайте, може радіус, а якщо всю від протектора до протектора, скільки...
Від середини там іде.
Ні, так вісім, ну, вісімдесят один, там, вісімдесят два. Тобто ми ж отак міряємо.
Угу. А, тьфу!
Там по ширині, я дивився, якось китайці маркують від середини протектора.
Ну, тобто... Ну, якось, коротше, ну, типу, да, є тут факт, ну, то що, про те, що не написано, якщо тут написано е, одинадцять і два двадцять,
Від середини може.
Ну.
а на Сінтаї написано сім і п'ять на двадцять, то висота у Сінтая вища.
Так.
Але, я ж кажу, але
Тобто все одно потрібно перевіряти.
Да, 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 да.
там тонша резина і рахується від середини протектора, вони якось китайці міряють.
Да.
Гром їх знає, чесно кажучи. Ну, маємо такого от апарата. Дуже маленького, з коробочкою дуже смахує на шифенговську, така як у мене стоїть. Тільки, ну, відповідно, що е, гідрач винесений наперед, і тут його немає. Але це, це дуже прикольно, дуже цікаво. Добре, що хоча б це. Ну як, вона ж плюс-мінус до цього шифенговська.
Це шифеновська коробка.
Ну, будемо вважати, що шифен.
Будемо так думати, так нам так буде легше жити. Так, і, і людям так само, бо щоб з чимось можна було порівняти. Е, прикол е, зразу мостяра сумасшедший, а колія дуже цікава, метр, але є проставки. В комплекті китаєць прислав.
дев'яносто.
А дев'яносто стоїть? Саша казав, що є проставки, повний комплект до них.
Ми перемірювали, хтось приходить, дев'яносто три колія.
Коротше, трактор дуже збитий, низький центр тяжесті, на ньому перекинутися це буде ще та задача. І опять-таки редуктор. Прикол, да? Щось там п'ять з половиною, да? Він там чуть більше може. Не буду точно казати, бо все, все в тому світі міняється. Але опять-таки, да? Є гідроциліндр.
Дуже цікаве розположення руля, але тут, може, пацани тупанули, не розвернули цієї штуки.
Два штуки на Карпати такі взяли через редуктор, на місці розвертають.
Да, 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 він взагалі бомба. Ну, класний, типу, дуже коротенький, якийсь такий, ну, капот. Я, як колись на своєму одному відео казав, на капоти не дивіться. триста вісімдесят п'ять ВТ.
триста вісімдесят п'ять ВТ.
Капець. Прикиньте. Прикиньте, що це за апарат. Для такої його реально вдома десь маневрувати, в ньому можна в тарілці розвернутися.
Причому двигун так само дуже цікавіший, ніж від, від іншого КМ.
Зараз, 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 бо він вчепився. А що в ньому?
Е, він по будові відрізняється, він якийсь отут циліндри мені нижче.
Угу. Менший ход. Все.
Е, ну, це весь прикол китайців. Тобто у кожного з виробника свій ка ем триста вісімдесят п'ять.
Все ясно.
Отак, як ти казав, КМ Сінтаївський,
Все просто так. ка ем триста вісімдесят п'ять Лейдонг, але, але на цей трактор стоїть свій.
Під замовлення цього. Так. Акумулятор вісімдесятка, певно, чи шістдесят п'ятка. Щось таке.
вісімдесят п'ятка.
вісімдесят п'ятка. Для такого дужого ще навіть забардзо. Але так.
Взагалі дуже цікаво його будова.
А ні-ні, то во тонкий, да. То тонкий. То тонкий, то грубий. Я щось тупанув, думав, що його тут немає. Все люкс. А ну колію, колію. Ну, колеса, колеса дуже класні. Ну, бач, метр.
Метр є?
Вони просто... А, було, вони ставили щось.
Ну, значить, значить вперед.
Казав, що зразу поставили.
Значить вперед.
Ну, взагалі дуже прикольно. Ну, допустим, оце точно від мого трактора. То, то те, що тут відходить. Це все, ну, воно витримує, тут нема питань до того. Тут...
чотириста шістдесятка заявлена.
А, а що можна на таку вагу вцепити, я навіть не уявляю, хто сюди буде борону цепляти. Два метри, щоб вона мала півтони. Абсолютно. Ну, але мостяра відповідає, я вам скажу. Е, якщо тут зазначено, хіба, хіба кажу, по тому будуть питання, а мостяра витримає ту вагу.
На нього метр п'ятдесят його буде зводити. Вага ззаду буде перевишати цього.
Да.
Тут нема що.
Нема, не сказав це, що не, не прийшов без, без грузиків. Та можна придумати. Боже.
Последній навіть підпис.
Мій без ніхера на диби ставав. <laughs> Та тут нема що дивуватися. Ну, але тут все-таки повний. І коротка ж база. Наскільки він коротший за це? Набагато. Получається. На сантиметрів двадцять-тридцять він коротший. Ага.
Працює, це означає, що не зекономили на дозаторі.
Так. Так, так, що він тут не, не, не стравлює. А тут, тут, певно, дев'яносто, да. Проставок не пос-. Але проставки прийшли в комплекті, то есть, ну, якщо вам для чого вам він потрібний, ви собі можете сплясати як хочете. Багато хто продає мототрактор, каже, в ньому регулюється колія і більш нічого вони не можуть ніякої переваги сказати. То тут теж можна колію регулювати. Без питань. Ну, прикольний, на рахунок широкої резини взагалі якась унікальна ситуація. Тобто, ну, такого більше, напевно, більш такої моделі нема.
Ні, я спеціально шукав, міряють від середини протектора, якось китайці маркують. Через те в Сінтаї навіть вище, ніж все.
Одним словом, дзвоніть до китайця, він вам розкаже. Тільки перше треба китайську мову вивчити, а тоді будете з ним говорити. Так. Так.
Вона ще розмитнення.
Дуже інтересно ці нюанси. Тут і передок є, ну, то есть, прикольна штука. Я бачу, що гідрованна, типу, вище виходить, да? Ну, значить, гідроциліндр більше, відповідно, да? На більшу вагу. Тоже сплясано, тоже, тоже можна пояснити. Так? До девехи, до девехи доберемося. Ну, тут, звісно, тут. Абсолютно. Але ж ця з попереднього року, здається, модель. А той, той теж так давніше. А давно, давно він заїхав? Давно він появився?
Літом, е, в середині літа.
Літом. Угу.
Де десь в середині, де, чи в кінці липня, чи в середині липня.
Угу. На противагу. І от і з ким то він може конкурувати, він якийсь унікальний взагалі.
Ну, ті, хто шукає зараз заміну Шифенгу сто шістдесятому, хто реально шукає заміну йому, тобто розуміє, за що він платить гроші і за що він готовий заплатити гроші, тут є повний привід, тому варто за це заплатити, тут є гідропідсилювач.
Так. Так.
А, ну, а далі чиста альтернатива.
Ре, ре, редуктор.
Так.
І він важче за Сінтая на сто п'ятдесят кілограм.
І мостяра редукторний, так. Він вам буде, я кажу, розвернеться в кімнаті. Спокійно. Прикол? Прикол. Такого нема? Нема. Ні, є, тільки не скрізь. Ну і на теперішній час можна озвучити, скільки він?
Був шість триста, віддаємо за шість.
Да, шість. Шість. Шестерка. А який апарат, дивіться, скільки всього, які плюшки. Ну це, ну, взагалі прикол. Дуже прикольно. Чесно, я... Кому треба справді щось таке маленьке, геть невеличке. Ну да, ну, ну він там не настільки там менший, якщо навіть поставити їх тако два, ну там геть-геть різниці там нема, там вже геть, там в три рази, там чи в два.
Ну,
Але різниця є. Особ- особливо, що стосується, кажу, і тонну двісті, тонну триста він має.
тонну чотириста він має.
Єбануться, як кентавр. Прикиньте.
Він за Сінтая важчий на сто п'ятдесят.
В меншій, получається, в меншій довжині, ширині, більше весу, це буде набагато.
Тут ще мало бути сорок кілограм.
Ще сорок кілограм спереду, да.
Ну тут можна їх привалити, бо грузи є.
Да. Да, да, да.
Але воно тут не треба.
Тут скільки спереду один мостяра який.
Ну, міст хороший.
Тобто, прикольно. І взагалі високий, типа. Він, він...
Ні, кліренс у нього хороший.
Да, тут тридцятка спокійна є. Є спокійна тридцятка тут. Тут взагалі бомба. Тормоза, ну, вроді би тормозив, тормозив, зашибісь, типа, питань нема. Ну, класно, то есть. Ну, міст задній супер, взагалі, якби стояв на таких тракторцях плану, як мій, то взагалі. Ну, тут доробили відповідно до того, щоб та навіска та піднімала. Так само вища гідрованна, значить там більший гідроциліндр, щоб одне другому плясало відповідало. Вам на одну скорость?
Да, одношвидкісний.
п'ятсот сорок. Так само, як цьому. Хватить вам його.
п'ятсот шістдесят.
п'ятсот шістдесят даже? Не п'ятсот сорок. Якось щось там, коротше, доплясали. Але ходить. Ходить. Куда, куда брали, Андрій?
Е, брали на ліс в Карпати через редуктор.
Карпати.
Ну, потужність хороша, вага хороша, редуктор розвертається.
А в Карпатах знаєте, яка земля, ребята? Там, там треба.
Два точно забрали туди.
Супер.
Супер. Прикольно. Із Карпат їдуть сюди. Чи ну, замовляють звідси, бо є тут, значить, значить його ніде нема.
Замовляють так.
Ні, чоловік спочатку приїзди, подивився, позамовив, та він хотів брати, потім забрав.
Ні. А, був тут. Угу.
А іншого вже ти поняв, чи сусід забрав, чи кум.
Ні, ну прикольний дуже трактор.
Ну і одразу, ну, що, що зручно, що можна одразу порівняти з тракторами, які мають колію метр двадцять.
Так. Так.
Ну і одразу на відео видно, що ось Кентавр і Д В — це два таких трактори, да, да, яких тепер між собою сперечаються, це різні заводи.
Тут відповідно. Вже тепер різних. Так. Вже тепер так. Це колись е, з тими унікалами, які тільки за капот вміли розрізняти трактори.
Так.
Ото спеціально для них. Вже бачите, вже й капот різний, спеціально для вас. Щоб ви вже не думали, що то все те саме, тільки на вас хочуть на гроші надути.
Да, і зверніть увагу одразу на мости, тобто передній міст, коробка, дизайн. Воно так здається, але є відмінності, і кожен має обрати те, що йому більше подобається. Або завод Д В, той, що Ломон, АОМО, як він називається, да, або Кентавр, тобто, щоб бачити різницю.
Ну, стояти за п'ять метрів чи дивитися відео, то ніхто нічого не пойме.
Так, але якщо підійти ближче, то все видно.
І, або приїдьте, подивіться, ще раз кажу. У вас є свої очі, ви нікому не вірите, їдьте і дивіться сюди. Ну, це дуже, дуже прикольна штука, мені завжди мене інтересувало, як тут воно все. Бомба тут вся. Ну, оця фігня, я не знаю, вона кілограм сімсот-вісімсот, вона рипне. Вона рипне, реально зараз тепер вони зробили різницю вже не то, що там на, на око, да? Рулеткою міряти будемо? Я думаю, що тут все прекрасно видно без рулетки, так? І здається, от вам двісті сорок чотири, от вам двісті сорок чотири, якийсь там джі ейч ті ікс, там, чи джі ті якийсь, я не знаю, Need for Speed, що хочете, як собі хочете. Але тут все зроблено так, що значить, значить різниця все-таки є.
О, да, цей розкиданий сильніше.
А тут дводискове, тут дводиск одно.
А, ні, одно, один диск. Один диск і один диск.
Один і один і один диск, ага.
Да.
Ну, допустим, якщо для людей з низьким рівнем ай к'ю, то можна сказати, що коробки щось чимось, чимось там, щось там. Але завод типу той самий, но на замовлення, бачите, тут є такі буквочки, тут вони спеціально маркують, от замовляє, значить, ага, Д В. Тут такого нема. Так? Тут все зовсім по-другому. Ну, спеціально для того робиться, щоб розрізняти, куди на який трактор воно має ставати. Так? Ну, не, не просто так, щоб там витратити час і робити це лиття. На мостові так само. Вот вам написано все тут. Де? Тут взагалі ніхера нема. І по самих редукторах. Тобто тут є теж візуально є різниця.
У мене, у мене три трактори лишилося з десяти, я, ну, я потрібен.
Все.
Ну,
По моторах, по ка емові чи в ай ді, а тут.
А тут ка ем, ка ем, а тут може бути вай ді або може бути джі ді ем.
Угу.
Тобто, кому що подобається, звісно, є відмінність в ціні, але, ну, типу, тут тільки ка ем.
Так. Ну, тільки ка ем.
Да.
Коротше, хтось грішив на ка ем, каже, бо я крім ка ем нічого не знаю, він вже мені надоїв.
Цей завод дає тільки.
Я кажу, як це так? Він тобі набрид, бо, ти, бо він тобі часто трапляється, а може то через те, що він просто нормальний, його скрізь ставлять. Ну це теж можна ж поняти, логічно головою подумати, да?
Якби це було гімно, то б його ніхто не ставив би. Ну тут, відповідно, ну, якщо взяти з тої сторони, подивитися, ну, не, невеличкий, типа.
І там, і там ка ем. Один і той самий завод.
Ну і об'єм, ну, об'єм там.
Ні, все, все те саме, але візуально є різниця між двигунами.
Все те саме. А ну. Є, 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 є. Є, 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 є. Той такий і нижче якийсь там, той здається, да? Відстань між... Цуцуть, як каже мій сусід.
Чекує, бач. Чекує.
А де, а де в тому? А в тому бак, ага, ззаду там біля крила так цікаво зроблено. Ну там він нічому на роботу не впливає. Вже максимально зроблено. Ну хтось вагу там міряє, ну вага. Хочете, приїдьте, тут можна заморочитися, тут можна поважити. А, ви тут маєте десь через це. Коротше, якщо, якщо їх задовбете, добре, то поважите. А ні, то не будете важити. Нормально все буде. Так, ну бачите, до матюків діло не дійшло ще досі. А де ж тут подвох? Де ж тут подвох? Хто мене контролює? Нічого, нема до чого вчепитися. Ну, то особливо, чого почав знімати розноси, до професійної діяльності були претензії, все. Якщо людина виправилася, або зразу показала, що от так і так. Прикольно, як Ростиславович знімав мототрактори, він мені потім підходив і казав, ну, блін, херня, не хочу, не хочу з ними діла мати. І потім зразу було видно, що от не, людині навіть некомфортно знаходитися біля того трактора, як він щось про нього може сказати, якщо він його противиться навіть.
Та Ростиславович працював з тракторами, які більше за п'ятдесят, ну там з сотками, з усіма.
Так, так.
Він мототрактор часом каже, навіть не хочу дивитися.
Він може... Так, може прийти до такого, от так і так, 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 а там, ну, якщо навіть зразу знаєш, що з ним будуть якісь нюанси.
Особиста неприязнь. Ні.
Так, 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 так. І це зразу видно, що це, ну, ну як то так? Значить, все-таки, якщо була якась, хтось думав, упереджена думка, ні, потім зразу стало все на свої місця, коли порівнювали на тому самому місці, здається, був сороковка Д Т З і був оцей. І тут все сказано, яка між ними різниця, і чого вона така і так далі, де, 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 де все закопане. А не прийшов, ага, той більший, той тяжчий, а той менший і легший, все, до свидання. А ви купляйте. Ну, таких обзорщиків треба слати кібенімать. Так що, хлопці, що ще ми можемо зняти?
Шифенга.
Шифенга? Ну то ми ж чуть-чуть ще пізніше.
Зараз Шифенга поставив.